Привіт усім, хто дивиться мій канал. Привіт тим, хто його просто зайшов переглянути, хто підписався. І хто не підписався, і хто не поставив вподобайки. Всім гарного дня! Я сьогодні була у Варусі і у магазині Файно. Так. І у магазині Файно я купила, ну, вже відомі вам сосиски з вершками Франсуа по сто двадцять дев'ять гривень за кілограм і п'ятсот сімдесят шість грамів, майже сімдесят п'ять гривень коштують. Також я купила ковбасу молочну, ну, відрізали мені її отакий шматочок. Тут вона вищого гатунку, але ціна на неї недорога, сто дев'ятнадцять гривень десять копійок за кілограм. Взяла я її п'ятсот чотирнадцять грамів за шістдесят одну гривну двадцять дві копійки. Я спитала в продавчині, а чому вищий гатунок і така дешева ціна недорога? На що вона мені відповіла, що ем, ну, може, немає реклами у цьому ем, магаз... не в магазині, а в цього е, той, хто виготовляє цю ковбасу. І е, тут вся наклейка відрізана, тому я не пам'ятаю, як вона називається. Так, е, і С Т У було написано. Молочна, ні, вибачте, Д С Т У. Д С Т У. Якщо ви щось знаєте про таку ковбасу, напишіть мені. Якщо вона нам не сподобається, ми її просто нашим котам запропонуємо. Я думаю, вони не відмовляться. Купила я сметану Мілкін нашого криворізького молокозаводу. двадцять один відсоток жирності, чотириста грамів тут її. І вона коштує тридцять гривень тридцять копійок. І так, також у цьому магазині Файно були помідори. Ось такі досить великі помідорчики. І вони по шістдесят дев'ять дев'яносто. Два помідора заважили на чотириста вісімдесят чотири грами. Тому я за них заплатила майже тридцять чотири гривні. Зараз покажу ось такий помідорчик.
Ну, для порівняння у Варусі помідори на гривень двадцять були дорожчі. Це ті, що були там із найдешевших. Бо там було три, мені здається, вида у Варусі помідорів, то по вісімдесят були найдешевші. А найдорожчі, по-моєму, сто двадцять чотири гривні, якщо я не помиляюсь. Що ж я купила у Варусі? У Варусі я купила насамперед яблука. Яблуко українське на двадцять п'ять гривень двадцять чотири копійки по сімнадцять п'ятдесят за кілограм. Також я купила у Варусі так, корм для котів. Корм для котів шістнадцять дев'яносто Фелікс. вісімдесят п'ять грамів. Ну, вибір був невеликий вибір. Декілька видів Фелікса було, Джуніор був Фелікс. А, так. Фріскас теж вісімдесят п'ять грамів а, за тринадцять дев'яносто. Декілька пакетів узяла. І взяла декілька пакетів телятини з яловичиною. Мяу. Мяу по тринадцять дев'яносто, як і Фріскас. Так, серветки. Чиста вигода називається. сто штук вісімнадцять шістдесят. Так. Щось таке, не можу розібрати, що воно таке. Поляна смаку. Ага. Це бутербродна закуска, я ще таку не брала, брала інших виробників. Спробуємо вісімнадцять п'ятдесят, отакі сто грам з, ш... з шинкою та сиром. Доця вчора млинці напекла, то я е, з млинцями зараз перемащу млинець з такою закускою і буду снідати, бо ще не снідала. Так, родзинки. Родзинки називаються золоті. Брала я їх на вагу, сама собі наважила. Ну, тут вийшло на тридцять сім гривень двісті, двісті двісті вісімнадцять грамів по сто шістдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Ну, по сто сімдесят за кілограм. На тридцять сім гривень. Ну, і для порівняння були якісь уже розфасовані е, від якогось виробника, такі теж жовтенькі, і вони були сто грам за тридцять гривень. То більше двохсот грамів за тридцять сім гривень це дуже добре. Родзинки я взяла, бо буду пекти пасочки. Е, ну, всі двісті грамів туди в мене не підуть, може сто грамів десь піде. Е, залишиться до інших е, якихось страв е, десертних. Доця, наприклад, додає родзинки, коли робить е, штрудель яблучний. Так, і ще я взяла ковбасу бутербродну варену першого сорту. І е, брала я її зразу для котів. Для котів, ну, ви знаєте, можливо, виявиться, що ця ковбаса ще смачніша, ніж оця. І таке може бути. І ця паличка, тут її пів кіло, п'ятсот грамів, вона е, коштує сорок гривень, тридцять дев'ять дев'яносто. У Варусі ось така на неї була е, ціна. Е, ну, це і все. Ішла я додому пішки з цих магазинів після того, як скупилася. Ну, так було важкувато нести дві торбинки. Ну, всім, всім гарного дня ще раз. Пишіть мені якісь зауваження, якщо у вас є. Ось мене виправили в одному з відео. Тепер я кажу вже так, як потрібно. Український, а не український. Всім пока-пока!